Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте подивимося на небо. Воно високе та синє. А на небі гуляє сонечко. До нас заглядає у віконечко. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Діточки гуляють, тебе викликають. Ау, ау. Ось і вийшло до нас сонечко. Його необхідно привітати. Ясне сонечко в кімнату заглядав віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, а скажіть, якої форми сонечко? Вірно, круглої. А якого кольору сонечко? Правильно, жовтого. Сонечко нас гріє, від його тепла ростуть квіти, дерева. На сонечку люблять грітися котики, пташки, собачки і всі-всі-всі. Малята, давайте разом зі мною послухаємо пісеньку про сонечко.
Новий день дарує сонечко, відкривай скоріш віконечко, швиденько одягатися, на прогулянку збиратися і поснідати, щоб сил набратися. Новий день дарує сонечко, застеліть скоріше ліжечко. І ми всі такі слухняні, посміхаємося мамі, кличемо всі гратися з нами. Новий день дарує сонечко, відкривай скоріш віконечко, на зарядку вибігаємо, рухи вправно починаємо і по черзі присідаємо.
Коли сонечко є на небі, то на дворі світло, день. А коли немає, то темно, ніч. А я вам, малята, кажу до побачення, до нових зустрічей!